Друзі, привіт! Я хочу вам показати свою базу на ліжку. Я її назву наземна, наземну базу. Не знаю, чому саме так. Давайте я спочатку покажу у темноті Червонограді. М, як прикольно! Ой, як же це прикольно. О, тепер зі світлом. Почекай. О, ні, неможливо. М. М. Друзі, просто подивіться на її масштаби. Ні, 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 ні. Так, я це не ли.
Та не заважай, не лягай.
Дивіться, друзі. Ось. Яка тут базука в мене. От тут можна ноги покласти. А отут. О. Звісно, тут супер жарко, друзі. Але головне, що ти лице. Дивіться, ротяру відкрив, очі на очі випустив. Волосся. Дядечко Бем. Дядечко Магічник. І з мого боку, з моїх очей так не видно, але я продивлюсь камеру і бачу цього дядечка. Велфаєр. Ой, чому я на два ікс поставила? Ось бачите її. Ось вона стоїть. Ой, дивіться, в мене на один ікс, а чомусь було на два. Дивіться, прям ліпше. Я думаю, що така погана якість. Ну, я думаю, що з мого курсу не видно цього дядечка. <laughs> Ну, який він смішний. Давайте покажу його ротя. Ой, так не видно. М. Ротяра. Ні, селянівський. Орші. І волосся. <laughs> Давайте базу покажу. Чому вона така велика? По-перше, тут з подушок така штука. А по-друге, тут з рушником. О, через те, що я сюди заходив, я отут так зробив. Ва, від ці рушники взагалі. Ні. Отак були. О, друзяки. Чому моя підкладка для ніг така? Давайте я ще лишу тут.
М, Підкладка для ніг така собі. Я їй ставлю три зірки, а базі чотири. Чотири я б поставив п'ять, а взимку я би поставив п'ять їй. А зараз літо чотири зірки. Тому що тут супер жарко. До речі, друзі, побажайте мені удачі. Сьогодні тут кров потекла, я тут е, вдарився, во. Плюс ще, ще недавно. Ну, коротше, самі все розумієте. Тут, коротше, мені Влад з дерем бійка була. Ото було боляче. Розкрутив його, кинув. Ні, все, давайте побачимо. Коротше, база дуже крута, друзі. Особливо мені. А хлопці. ма- У, друзі, дивіться, тут прям
Я вже.
аварійне, але лягти м, можна.
Я так я не
О, нам все розмите на екран. Ой, оце. Тут можна спуститись до речі. Fire. У мене отак, я б так просто стібав. І все.
Я включаю.
Так, друзі, ви наша Велфаєр. Ніч. Брррр. Звісно, вона спати не буде, але вона може заїхати на мою базу, так надіємося. Я дуже люблю свою Тойоту. До речі, друзі, у мене двадцять першого липня день народження. Так що подивіться. Так що я знаходжусь у Львівській області, в селі Звенигород, на вулиці дев'ятсот річчя, будинок два. Ну, там є такий будинок такий, такий маленький з дахом. Там є далі такий великий будинок. Після того будинку зразу ще один. Останній під'їзд. Ну, дивіться, ви йдете по дорозі, такій довгій. Там є один під'їзд, проходите ще один і той мій. Піднімайтесь наверх і просто направо. І там я живу. Можете надсилати мені подарунки за поштою. Або приходити і подарувати їх двадцять першого е, чи двадцять ні, в липні, або в серпні. Коротше, коли хочете. Але час є до весни, до першого вересня, коли я перейду в свій четвертий клас. Ой. А ну бомбочку я.
Так, як було.
А! М, Базон.
І вони потім.
Давайте закінчувати, друзі, на цьому. Усім па-па. Зустрінемось у другому відео.